Просто заздрість чи прихована зрада. Днями у соцмережах розгорівся скандал навколо громадської організації «Центурія». Вікторія Руднік, яка ще вчора позиціонувала себе як велика захисниця інтересів громади, сьогодні відкрито атакує тих, хто стоїть на захисті нашої країни. Чому громадськість обурилася її заявам і хто насправді захищає Україну, а хто сіє розбрат, розбиралися в резонансній історії. Вікторія Руднік, яка позиціонує себе великою активісткою та борцем з усім білим світом, ніяк не схаменеться. Можливо, дається взнаки колишній програш на виборах в міську раду, бо люди не підтримали. І тепер шукає різні шляхи самозатвердження, а можливо, і щось набагато гірше та страшніше. Бо тепер їй не догодила громадська організація, відома на всю Україну своїм волонтерством, патріотичним вихованням молоді та захистом нашої батьківщини. Вікторія Руднік звинуватила ГО «Центурія» у використанні пільг для оренди комунального приміщення та зробила припущення, що її можуть відвідати молодики з арматурою. Члени «Центурії», батьки учасників і небайдужі громадяни публічно відповіли на звинувачення. Ось що вони пишуть.
Тобто, шановна паночка Вікторія, ви зараз на повному серйозі, без жодних доказів назвали тітушками молодь, яка навчається військовій справі та вчить інших. Назвали тітушками в тому числі і самих військових, які є засновниками та учасниками Центурії. А чого ми вас не бачимо на акціях щодо звільнення полонених чи інших пікетах родин військових та загиблих героїв? Я б глянула, як ви це кажете, особисто всім в очі та наводите якісь певні докази, факти, особливо речові докази ваших слів. А ви краще поїдьте на кладовище і подивіться, скільки молодиків з арматурою в руках віддали за вас своє життя. І це тільки з Криворізького осередку Центурії. Ви вже перейшли межу, шановна.
Вікторія Руднік, ви знову шукаєте зраду там, де її немає. Та знову маніпулятивно підбурюєте громадськість проти дійсно патріотичних українських об'єднань. Дійшла черга і до Центурії. Я розумію, що важко бути в цьому світі найправішою, але це вже надто.
Як мати члена Центурії можу сказати, що там працюють люди з цінностями, які ставлять країну та її добробут на перше місце. Ніякого політичного підтексту чи підтримки влади я там не бачу. І так, отримання приміщення на вигідних умовах для ГО, яка реально допомагає, це норма, а не підозра.
Для простих пересічних громадян пояснюємо. «Центурія» – це громадська неприбуткова організація, яка об'єднує патріотів, волонтерів і військових. Вона не заробляє кошти, немає у них такої мети, але вони працюють для нашої країни. Допомога ДСНС, волонтерство, виховання молоді. І це далеко не повний перелік їх добрих справ. І ми, як громада, повинні були їх підтримати. Бо кого ж, як не їх?
Можливо, саму пані Вікторію? Хто бачив її під час прильотів? Можливо, допомагала людям, витягувала постраждалих з-під завалів, чи привозила одяг та харчі тим, хто залишився без даху над головою, чи хоча б взяла до рук мітлу та допомагала якійсь бабусі зібрати скло від розбитих вибуховою хвилею вікон? Звичайно, ні. А от хлопці з громадської організації «Центурія» завжди в перших рядах приходять на допомогу. Наш телеканал є партнером громадської організації «Центурія», і ми бачимо результати їхньої роботи. Не популістських, не розмахування пустими лозунгами, які розхитують суспільство у такі непрості часи. У хлопців реальні досягнення, справжній патріотизм та любов до батьківщини. А що у Вікторії Руднік? У неї ми побачили справжнє лице псевдопатріотки, яка не вдоволена будь-якій допомозі від міської влади, нашим захисникам та справжнім патріотом. І тому виникає велике питання: а що ще приховується жінка за своїми лозунгами? Хоче зменшити підтримку армійців, поставити палки в колеса громадським та волонтерським організаціям, розхитати суспільство. Чи це така ширма активістки, за якою хтось реально приховується, щоб відволікти від головного? Бо самою великою зрадницею може виявитися саме вона, та, яка сіє розбрат та критикує добрі справи. Це історія про тих, хто діє, і тих, хто тільки говорить. Не ведіться на провокації, думайте і підтримуйте тих, хто справді робить добро для нашої країни.